Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов, дванадцятий місяць, дві тисячі вісімнадцятий рік виробництва, трифазний, від змінного струму заряджається за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків. Присутній в даній комплектації радар, система екстреного гальмування, всесезонна гума, передня, задня. Goodyear чотири ес. Порт зарядки одна, друга, третя фаза. Європейський порт тип два. Самий розповсюджений в Україні та Європі. Датчики тиску в шинах, тонування вікон, оригінальний кейс, кабель для комерційних зарядок, сокет, оригінальна зарядочка від побутової розетки, два оригінальних ключі, автодотяжки вікон водія пасажира, електричні дзеркала з обігрівами, шкірзамінник комбінований з тканиною, картка всієї Європи, навігація, сенсорна мультимедіа, Україна, Європа, присутні карти, сім подушок безпеки, шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Тут уже стандартна клімат-контроль, електропідсилювач керма, ліміт швидкості, круїз-контроль, управління, під окуляри, тримачі, дві штучки. Машинка повністю готова до видачі. Технічно все справно працює. Наші контакти. Звертайтесь, сама низька ціна на ринку. вісім тисяч двісті торг.